Алі.
Мою.
Так, Миколай йде за нами, бо він йде за нами. Всі ще збираються інші. Велики, велики, велики. Ось наш велик. Сонечко ще не встало, але в нас похмура погода сьогодні. Добрий ранок, друзі. Лій.
Привіт.
Привіт. Не забудьте нам поставити вподобайки. Ми це любимо, так, Лій? І підписуйтесь на наш канал. Ми їдемо на роботу, в мене вісім годин, а Лія раненько в школу. Миколай нас обігнав. Бувай, Миколайчику. Давай. Знімай каску. Їду, в мене зараз дві години в, скоріше за все, в будинку, в якому я ще не була. Принаймні, я не пам'ятаю, і позначок в мене ніяких особливо немає. Шукаю двадцятий будинок. Насправді була і не один раз, але чомусь не пригадую ім'я, прізвище. Насправді дивно, тому що зазвичай в них відкриті ставні, і тут це не основні двері, це теж така ось віконниця, але для двері, і вона зазвичай відкрита, і вікна відкриті. Зараз буду в бюро дзвонити. Якийсь misunderstanding вийшов, мабуть, їх немає вдома або щось трапилось. Може, в лікарню поїхали, не знаю. Немає нікого. А позаду мене це черговий комплекс з соціальними квартирами. Не тільки, до речі, соціальними, тому що я бачила вивіски про продаж. Тобто квартири ще тут продаються. Я не знаю, як цей взагалі статус, як цей процес відбувається, чому деякі квартири державні, а деякі можна придбати. Ну, тим не менше, я в цьому комплексі неодноразово вже була.
І це дуже поряд з вокзалом. Буквально тут двадцять метрів до станції залізнодорожньої. Чекаю, мені мають передзвонити з бюро. Вони мають подзвонити на стаціонарний телефон до цих людей, в яких за-, зачинено. Все, передзвонили, сказали, що вони вдома, зараз прийдуть, відчинять. Мабуть, ще сплять, забули або я не знаю. Bonjour! Я швидкість, я супершвидкість. У мене дві хвилини до відкриття воріт в школі і десь близько двох кілометрів проїхати треба. Тому я дуже швидко їду. Покажи, що це в тебе?
Наклейка, щоб наставити на вікно, щоб всі дивились.
Так, всім буде видно?
Угу.
Ясно, гарна така наклеєчка. І що тут таке?
Ем, сапа.
Сапас – це ялинка.
Сапа. А це зірочка.
Ну, не відклею, а то загубиться. Все добре в школі? Я бачила, в тебе гарний настрій був сьогодні. Куку Григорі.
Ми тебе не папа.
Comment allez-vous? Все добре? Très bien? Все добре.
Мама.
Лій, давай швидше, закриється бюро. Ти зараз впадеш, обережно. Мені треба взяти ключ на після обіду. Що це було? Хотіла бігати і впала. Давай швидше. Так, в мене дві проблеми. Додому я все ніяк не потраплю. Перша проблема. Лія загубила ялиночку, та що для вікна, і хоче, щоб ми їхали шукати.
Друга проблема. Гриша наїхав на собачі екскременти переднім колесом і так, що дуже сильно йому тхне і навіть не може завести куди слід. Де вона хоче? Ах, ось, вибачте за ці подробиці. Так що мені треба ще колесо помити. Так, ми повернулися в бюро, так, Лічка? І ти там на, на столику забула. Давай в рюкзак ложити. Добре, що повернулися. Дощик накрапає, біжу на післяобідню зміну, бо я зранку чотири години поспіль відпрацювала. Зараз в мене буде дві клієнтки, дві години прибирання і потім півтори години там мені треба буде на фізіотерапію відвести. Трошки полегше, посидіти, почекати майже годину. Що? Йду на парковку. Сьогодні я на електричній машині. Люблю. Подобається мені електрична більше за всі інші. Хотіла вам дещо розповісти. Давно вже хотіла, ще з минулого тижня, але вагалася, тому що е, не була впевнена, що вам ця історія потрібна, тому що і так вистачає сумного навколо. Але, мабуть, забігаючи наперед, скажу, що мораль цієї історії не в тому, не в тому, щоб вас засмутити, а, мабуть, про те, що життя таке різне, і воно, біда і людське горе, воно все ж таки без кордонів. А якщо говорити про саме про такі нещасні випадки, я, звичайно, зараз не про війну, бо то зовсім інше. Отже, жінка, в якої я зараз прибираю вже ось другий місяць, ні, цей місяць я поки що з нею, щоранку, На тому тижні вона прикрасила будинок перед Різдвом, дуже багато прикрас, багато дуже іграшок таких новорічних, розставлених. Ну, там я маю на увазі якісь гноми, маленькі там Санта-Клауси, тобто Пер Ноель французькою. І все, все, всього цього дуже багато, все так по-святковому. І давно я помітила, ну, що просто стоїть фотографія доволі великого формату на окремому столику дитини. Така <laughs> дуже гарна, миле, гарне личко, портрет ось. І я прибираю, бачу, що ця жінка, вона е, якісь білі квіти, гірлянду з білими квітами там із пакету дістає, розправляє. І, ну, мабуть, помітила, що я про... ну, я не те, щоб там зацікавлено розглядала, просто кинула погляд. І вона це помітила і каже, це для неї. І показує на фотографію з маленькою дівчинкою. І каже, що вона померла. Ця дитинка, вона померла. І розповідає, що це її ну, нерідна онучка, тобто це онучка була її сестри. І ця дівчинка померла вісім років тому, нещасний випадок, вона задихнулася і вдавилася іграшкою з кіндер-сюрприза, щоб ви розуміли. Це шок, звичайно, просто. Ну і коли вона мені розповідає, в неї очі мокрі, на мокрому місці, як то кажуть, і говорить, що моя сестра, вона, вона не прикрашає свій будинок, вона більше ніколи не святкує. Я зрозуміла, що це було ось ці дні. Якщо не на саме Різдво, то в переддень Різдва це трапилося. Нічим не змогли допомогти. Я запитую, як дитина, ну скільки було дитині? Дитині було три з половиною роки. Дитина не гралась сама, вона була поряд зі своєю мамою. Її відвезли, повезли в лікарню терміново, але там нічого не змогли зробити. Я так розумію, її реанімували, але внутрішні органи вже відмовили. Це все я зрозуміла, до речі, моя ступінь розуміння французької, мабуть, в мене не такий вже і низький. Отже, і що ще? А, потім вона дістала такий альбом для фотографій, такий класичний, знаєте, ну, з прозорими пластиковими такими сторінками. І там були невеличкі фотографії цієї дівчинки, в тому числі видно така вінетка, та, що на могилі, мабуть, в неї.
І вирізки з газет. Такі ось повноцінні газети, де цілі статті, і їх там по кілька, кілька газет з різних і регіонів. Я не знаю, чи національна там була газета, але точно цього регіону, Верхня Гарона називається наш регіон. І там статті, і головні назви в цих статтях, що Ферреро, Кіндер, ну що ось сталося біда, і що є, хоча є позначка від нуля до трьох років діти не можуть гратися цими іграшками, дитині було три з половиною роки, і ось це ста... Ну, тобто такі заголовки, так, назви цих статей, вони кричущі саме. Я, я не стала запитувати, хоча, ну, так, тому що це просто цікавість, так? Цікавість, чи отримали вони компенсацію взагалі, чи подавали вони в суд, чи судилися вони з Кіндером з цим. Як вони взагалі це все було далі? Мені, чесно кажучи, ну, язик не повернеться таке запитувати, тим більше, ну, бо це цікавість. Воно до мене, до мого життя ніякого стосунку немає. Тим не менше, ось цілий такий альбом був там штук п'ять таких ось газет різних там було. <clears throat> Ось таке горе, біда. І ось вона каже, що я, це, я прикрашаю свій будинок для, для цієї дівчинки. Я її дуже любила, вона була дуже милою, дуже доброю, щирою дівчинкою маленькою. І це ось така в нас біда сталася. І потім сказала, що сестра моя втратила свого сина в двадцять років в автокатастрофі. Показала, там теж в неї фотографія стоїть. Потім показала, що в неї по будинку розвішані портрети такі ось, ну, написані художниками, але однакові. І я думала чомусь, що це її син, бо, ну, сина її я бачила, і він, ну, просто дуже схожий. Але не подумала, що портрети доволі то старі, а син виглядає так, як, ну, як на цих портретах чоловік зображений. І ось вона, і вона каже, це... Так, мені перегородили дорогу. Sorry. А, так, і це її чоловік, і вона сказала, що він помер в сорок сім років. сорок сім років, такий молодий чоловік. Сказала, що, ну, він був сантехніком, пломб'є, і в нього зупинилось серце. Він був на роботі, в нього зупинилось серце.
Ось таке життя. А не хотіла я це розповідати, ну, як я вже зазначила, тому що дуже сумна історія і така несправедлива загибель, хоча смерть будь-якої дитини – це суцільна несправедливість і незакономірність. Так не мало бути. І я дуже під сильним враженням всі ці дні щодня згадую про це і не уявляю, яке горе людей ось спіткало. Monsieur? Ah, oui, d'accord. À vendredi. Bonne soirée, oui. Au revoir. Дощ. Іде дощ.
Effectivement, par rapport à les vaccins, et cetera. Elle n'a pas été hospitalisée, mais on est doucement, mais c'est toujours quand même compliqué la nuit de dormir.
Приїхала. Так, тепер завдання повернути ключ від машини і в спеціальному місці, тому що вже робочий день там закінчився в мене в бюро. І додому на двадцять хвилин буквально в мене буде час забігти. І вже тоді останні півгодинки з моєю мадам Маргаріт, в якої я щовечора, нагадую, на тридцять хвилин щовечора, окрім вихідних, поки що, окрім вихідних. Дощ. Так, чомусь світло горить, невже не зачинили досі? Ні, вже все, робочий день закінчився. Залишаю ключ в спеціальному ящику.
Подивлюсь, як під дощем відмився велик, тому що все одно доведеться його мити пізніше. Та не дуже, тому що він був неправильно стояло колесо для такого. Нічого. Вже після роботи одягну рукавички гумові і прийду помию колесо. Bonjour! Bonjour! Ça va? Ça va mieux?
Allumez.
Ah, oui.
De côté, si vous voulez.
Оп.
Allumez.
Фух, все. На сьогодні все. Відпрацювала. Так, справді, на сьогодні все. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, якщо у вас є питання, можливо, вас щось цікавить, я буду по можливості відповідати. І розраховую на ваші вподобайки, як завжди. Сподіваюся, ви підписані на цей канал. Для мене це важливо. Я вам наперед дякую. І дякую за увагу, за перегляд. Завжди, завжди дякую. Чекаю вас в наступному відео. Бувайте!